Доброго ранку! Це «Ера будівництва». Сьогодні ми на будмайданчику по вулиці Панельній у Києві, неподалік Дніпра. Ми були тут у березні і на місці цього будинку лише влаштовували фундамент. Наразі тут 10 поверхів. Також будівельники почали зведення будинку номер 2. Зараз дізнаємося деталі. По зведенню першого будинку зодчі навіть дещо випереджають графік. А будує на цьому майданчику столичний холдинг «Київміськбуд» дві 25-поверхівки. Будівельники працюють злагодженою командою. В цьому, зокрема, криється секрет їхньої успішної роботи, каже майстер Андрій Юрченко.
Режут ребята пилоны, занимаются вертикалом, подготавливают. Вот сегодня только поменялись они, получается, и мы делаем все, подготавливаем. Копаем котлован под второй дом.
Як ви так швидко збудували 10 поверхів? Ми тут у березні були на початку місяця.
Благодаря хорошей бригаде, две бригады монолитчиков хорошие, и так стараемся.
А що значить хороша бригада?
Умелый бригадир, люди, понимающие, как варить, вязать и монтировать, заливать пилоны, перекрытия.
Окрім професіоналізму будівельників, швидким темпам зведення сприяють вчасне постачання будматеріалів, хороші під'їзди до будмайданчика, якісна робота техніки, доповнює Євген Палій, начальник дільниці, і зауважує, дім, зведення котрого розпочалося, буде точною копією майже наполовину збудованого будинку. Розкажіть, з якого матеріалу стіни будинку, які характеристики його?
Ну, так как раньше говорили, то есть основной монолитный каркас, заполнение стен будет производиться из керамзитобетонного блока. Довольно хороший теплый материал, по прочности тоже неплохой. И плюс еще будет утепление минеральной ваты. И будет фасад красивый. Я думаю, в будущем мы еще с вами <laughs> встретимся, когда он будет.
Зараз складно уявити, але все-таки яким буде будинок? Тобто, як розташовуватимуться квартири, коридори, що це буде?
Ну, здесь получается в доме три лифта, одна лестничная клетка. Это то, что места общего пользования. На этаже также 9 квартир находится. Ну, в основном однокомнатные, двухкомнатные.
На будмайданчику зараз працює 60 людей, але пропорційно збільшенню обсягів робіт зростатиме і кількість працівників. Так, на другому будинку незабаром почнуть бурити палі, а затим влаштовуватимуть фундамент. Євген Палій на об'єкті з 15 лютого, тож вже вивчив всі переваги розташування будинків, насамперед близько Дніпро.
Метров 500 здесь будут оборудованы, я думаю, пляжи в будущем. И, я думаю, будет хорошо. Ну, развязка довольно хорошая. Домой ездить замечательно. Вот отсюда, от круга, идут маршрутки во все стороны Киева. Абсолютно.
Рядом метро Левобережная, нормальные торговые центры.
Чи приходять вже зараз інвестори, коли вони вже бачать, що ось 10 поверхів є?
Приходят, очень много инвесторов приходят, ходят, уже хотят даже чуть ли в квартиры не зайти, не посмотреть.
Ще ж не видно, де тут які квартири.
По пилонам, по колоннам уже <laughs> хотят зайти, посмотреть, что у них и как будет, какие планировки, какой вид.
Напевно, вже планують, який зроблять ремонт.
Да, я думаю, тоже уже планируют, какой ремонт будет и что здесь будет, что где уже мебель расставлять.
Не встигли ми вийти на вулицю, як починається дощ. Ховаємося під навісом, де працює арматурник Сергій Челій.
Ріжем, варим, в'яжем, крутим, гнем.
І все це про арматуру. Дуже хороша команда на будмайданчику, і тому дуже швидко збудували аж 10 поверхів. Ви давно працюєте тут?
Спочатку.
З самого початку.
Так.
Важко починати новий будинок.
Все важко. Робота є робота, люба робота тяжка.
Професію будівельника Сергій освоїв, коли зрозумів, за першою спеціальністю роботи не знайти. Ви давно у будівництві?
4 роки.
А чому ви вибрали цю професію?
А де працювати? У мене спеціальність залізничника. Ну, що. Як там немає праці, не можна туди піти на роботу.
Історія Сергія вкотре доводить, професія будівельника завжди користувалася і користуватиметься попитом. Тим часом ера будівництва залишає дружній колектив будівельників, які зводять житло на Панельній. У наступному випуску вирушаємо на столичний проспект Академіка Глушкова, де практично завершене зведення великого житлового комплексу.